Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні буде відео «Корисні покупки для дому та для себе». В мене тут декілька є посилочок з різних магазинів. І розпочати я б хотіла, напевне, з самого такого корисного і того, що дуже зараз актуально в даний час, тому що це для нас стало рятівником. Оскільки зараз на вулиці ще холодно, всіх нас працюють вдома батареї, опалення, і дуже воно висушує повітря. І з чим ми стикнулись, в нас спальні є досить маленькими, а особливо спальня молодшої дочки. І вона вранці просиналась, в неї, по-перше, дуже пересихала шкіра, а по-друге, всі слизові. І вона просиналась від того, що в неї просто не було чим дихати, і настільки пересушені слизові, що в неї навіть часом, бувало, зранку пускалась кров. І я задалась таким завданням знайти якийсь хороший зволожувач повітря, який би працював вночі, поки вона спить, і зволожував кімнату. Я не хотіла щось таке велике, я хотіла щось маленьке, красиве, портативне, аби можна було переносити з кімнати в кімнату і користуватись там, де він потрібен. І я його знайшла на iHerb. І це те, що ми вже протестували тривалий час, тому що я його замовила десь більше місяця або близько місяця часу. І ми його активно вже юзаємо. Дуже, по-перше, гарний, красивий дизайн. Він дуже буде пасувати під багато різних інтер'єрів, але це другорядне. Перше, що важливо, це є його функціонал. По-перше, він має багато функцій, і підсвітка, і різні звуки, під які можна і медитувати, хто таке любить, або засинати, так званий білий шум. Але це другорядне, ми цим не, не так часто користуємось. Дуже важливо те, що він працює до шести годин і гарно зволожує кімнату. На невеличке приміщення, на невеличку ось таку одну кімнату його достатньо, він гарно з цим справляється. Тут дуже таке мікродисперсне розпилення і є відчутна зволоженість кімнати, тому що в неї немає вже проблем зі слизовою, а так само зі шкірою обличчя. Дуже гарно він їй в цьому плані допомагає. Тому хто шукав, хто в пошуку, ми його вже протестували, можу сміло рекомендувати. Єдине, один такий момент і нюанс, врахуйте, що він приходить з американською такою розеткою. До наших вона не підходить. Ми купили буквально за пару гривень, тридцять-шістдесят гривень, ось такий перехідничок. І користуємось без проблем і до наших розеток. Дуже корисна, класна і стильна річ. Так що рекомендую, посилання залишу в описі під відео. Наступна посилка буде дуже велика. Це покупки з Сінсею. Тут я робила замовлення для дому, для кухні.
Ну і ще такі розхідники, як шкарпетки. Як ви знаєте, я є фанат білих шкарпеток і дуже часто їх оновлюю, і досить часто їх купляю на Сінсеї. Вони там дуже доступні по ціні і з такою нормальною середньою якістю. Білі шкарпетки і так дуже швидко зношуються і з часом стають такі, що вже не хочеться їх вдягати, навіть якщо я їх там так ретельно перу. Дуже часто ви мені задаєте запитання, до речі, як я доглядаю, як я перу білі шкарпетки. Секрету немає, кисневий відбілювач, ну і високі температури прання на шістдесят градусів хоча б. Але все одно з часом вони стають зношеними, неякісними і не такими охайними, а на Сінсеї вони недорогі і можна собі дозволити їх досить часто оновлювати. Я беру завжди ось такими наборами. Тут одні от вони такі трошки вищі, це я взяла для молодшої дочки і для себе взяла ось такі. Мені дуже сподобались. Тут в кожної різний є край, різне закінчення, різна резинка. І дуже легко буде їх сортувати. Хто з таким, хто на таке звертає увагу, хто сортує шкарпетки, я, до речі, завжди називаю гра на логіку. Коли мені особливо приходиться чоловіка шкарпетки сортувати, знаходити одинакові, я вже колись казала, що я психану, знервуюсь, викину і куплю всі одинакові, але пізніше подивлюсь, що <laughs> їх стільки ще нормальних, то стає шкода і далі докупляю. І от е, період, той процес сортування я називаю гра на логіку, знайди схожого. Тому шкарпетки я купляю на Сінсеї, задоволена якістю, цілком вона тут нормальна, якщо говорити про ту ціну, скільки вони за них просять. Так що рекомендаціон. Наступна покупка – це покупка вже для кухні. Я задалась ціллю оновити свої контейнери для зберігання їжі, а особливо їжі приготовленої. І я шукала, аби контейнери були скляними. Я була в пошуку квадратних або прямокутних, прямокутних контейнерів, але на Сінсеї настільки була спокуслива ціна на круглі, що я вирішила їх взяти. Це є ось такі мисочки, які можна використовувати навіть як салатники. Вони всі з пилюкою, тому що я тільки вийняла з коробки, і до них йдуть ось такі пластикові кришки. Наприклад, я приготувала страву, ще гарячою можу перекласти в контейнер, тому я не хочу перекладати в пластиковий. Ось такий скляний, вона вистигла, накрила кришечкою і відправила в холодильник. В такому наборі є п'ять штук. Вони всі йдуть різних розмірів, тобто від великої до маленької. Ось, ось такі.
Є і більші, і менші, маленькі, дуже маленькі, зручно, наприклад, зберігати чи залишок половинку лимона, якийсь кусочок імбиря, чи якусь недорізану цибульку, часник дуже зручно почищений зберігати. І у мене завжди це було питання відкрите, і я вирішила, що нарешті я мушу собі таке організувати. І, власне, дуже мені сподобалась ціна і якість за ті гроші, якість дуже класна, мені сподобалось. У мене ще є декілька контейнерів теж скляних, тому я для зберігання їжі, власне, готової, приготовленої їжі, хочу відмовитись від пластикових. Єдине, що вже такі там овочі сирі, ну, то можна зберігати і в пластиковому е, контейнері. Ну і, власне, в таких цілях я купила ще ось такі лотки для холодильника. Вони також на Сінсеї я їх купляла. Це все прийшло в одній посилці. Досить вони гарні, акуратно виконані і дуже такий місткий, якісний пластик. Я люблю помити собі овочі, огірки, помідори, чи там моркву, навіть цибулю повискладувати, щоб було все акуратно, нічого ніде не літало. І контейнер завжди легше виняти, ніж цілу шуфляду, аби поприбирати в холодильнику. Тому я взяла таких три штуки. Спробую або в шуфляду вони мені в нижню влізуть, або на нижню поличку для зберігання. Тут можна і сирочки зберігати, наприклад, різні соуси. Ну, одним словом, такі органайзери, контейнери для організації в холодильнику. Я вже, до речі, давно хотіла такі купити. Тут вони мені попались на очі і чисто випадково, я їх навіть спеціально не шукала, але побачивши ось ці, вирішила також ще придбати і ці контейнери. Так що якість і ціна також все відповідає, теж можу рекомендувати. І наступна покупка – це навіть, вірніше, не покупка, а це якби подарунок, тому що мені подарували сертифікат в магазин білизни, і я собі придбала ось такий халатик. Він такого ніжно-пудрового відтіночку, дуже має приємну тканину. Ем, я вирішила, що я хочу оновити собі також одяг для дому. Я зараз тут вставлю, як гарно виглядає цей халатик на мені. Він довгий, зараз мені в холодні ще зимові ранки і вечори він мене буде зігрівати. Халатик я вдягаю після душу і найбільше, найчастіше я люблю зранку вдягати, коли просинаюсь. Тому я дуже хотіла, щоб він був такий ніжний, довгий, комфортний, приємний і красивий. Також оновила собі ще піжаму, такий, вірніше, це такий хатній костюмчик.
Також ним задоволена, гарно він виглядає, має гарну тканину. Це є ось така сорочка, тут ще до нього йде топик, топ і красиві штанішки. Мають кишеньки, вони довгі, дуже зручні, практичні і дуже в ньому приємно і комфортно знаходитись вдома, тому що зазвичай я вдома носила якісь спортивні костюми, і мені захотілося просто, щоб було, окрім того, що зручно, ще було мені затишно і візуально мене тішило і приносило мені якийсь гарний настрій, створювало мені гарний настрій. Тому оновила я і костюмчик, і тепер маю такий неймовірний класний халатик. Зараз також продемонструю, дуже гарно він виглядає. А, і бренд називається Б'янка. Я не знаю, чи це мережа по Україні, але у Львові в них є декілька магазинів. Це, звичайно, не бюджетний бренд, не бюджетний магазин, але мені повезло, тому що цей халатик був на знижці п'ятдесят відсотків. І мені дуже повезло його придбати. Дуже гарні, красиві рукавчики. А, до речі, цю піжамку, якби хтось цікавився, де я її купляла, це є блогер Тамара. Я забула прізвище, у неї є свій е, такий якби магазин, вайбер-група. Я побачила в неї у відео і замовила. Написала під відео їй, в... залишає вона завжди посилання на свій вайбер, на свою вайбер-групу, і я так з нею зв'язалась і замовила. Ту, тим костюмчиком також я дуже задоволена, ношу його кожного дня, переться, сушу навіть в сушильній машині на легеньких оборотах. І я вже його, до речі, також ношу довший час, десь більше місяця, десь до двох місяців, і дуже мені він приємний, комфортний, зручний і має гарну якість. Тому також можу рекомендувати, можете зайти до неї на її канал, і якщо вас таке цікавить, можете запитати, чи є вони, чи їх вже немає. Не знаю цієї інформації. Ось такі були покупки. Покупок небагато. Я стараюсь дуже їх мінімізувати, і якщо купляти, то купляти тільки те, що потрібно і обдумано. Тому що я вважаю, що всі зайві речі, які не є нам конче необхідними і які не є такими важливими, чи в побуті, чи, наприклад, якось ця лампа, вона має такий функціонал, навіть який пов'язаний із здоров'ям, тому що це є наша дихальна система, то обмежувати себе в таких покупках. До речі, я дуже гарно і успішно з цим впоралась в грудні місяці. Я не купляла нічого зайвого на новорічні свята, на зимові різдвяні свята, на ось ці всі декорації. Я вирішила, що в мене і так всього за багато років є достатньо. І далі продовжую в тому напрямку і в такій тенденції. Купляючи будь-яку річ, ми маємо розуміти, чи вона є нам важлива, що вона для нас означає і е, Чи вона дійсно нам необхідна, чи це те, що ми користуємось кожного дня, чи ми просто її як чергову річ поклали десь на полицю, і вона там стоїть і чекає свого часу. Тому що кожна річ – це є ресурс, наш ресурс, наш витрачений час, тому що аби заробити гроші, ми витрачаємо свій найцінніший ресурс, це є наш час. Тому я дуже почала над цим задумуватись і дуже контролюю всі покупки. Єдине, на чому я стараюсь не економити, це, звичайно, на їжі, на продуктах. Хоча, звичайно, тут також має бути розумне і таке корисне споживання, тому що ми маємо їсти для того, аби жити, а не жити для того, аби їсти. І ще є одна категорія, ну це є моя слабість, в яку я завжди вкладаюсь, і тут я також, як і на їжу, не жалію, це догляд за собою. От мені це подобається, це мені приносить задоволення, і це те, чим я користуюсь кожного дня. І в мене немає такого, щоб я купила якусь баночку крему, баночку шампуню і поклала на поличку і забула про нього і не використовувала. Це те, що я користуюсь кожного дня, бачу від цього результат і отримую від цього багато задоволення. Так що і вам бажаю, щоб всі ваші покупки були раціональними, корисними і приносили задоволення. А ми для цього знімаємо вам ось такі відео, аби ви наявно могли бачити, як виглядає той чи інший товар, почути думку інших людей, а рішення прийняти самостійно. Так що дякую вам всім за увагу, всім па-па, до скорої зустрічі і мирного нам неба!